Всім привіт! Мене звати Ольга Галушка, я персональна та корпоративна стилістка з десятирічним досвідом роботи, а також засновниця освітнього проекту «Модетон». І я приймаю виклик на Fashion Battle від ювелірного дому «Сова».
Усім привіт! Мене звати Поліна Соломка, я персональна стилістка та фешн-блогерка, і я також беру участь у фешн-батлі від бренду «Сова».
У цьому випуску ви побачите три варіанти аутфітів від мене та Поліни на основі тенденцій дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з Поліною будемо відтворювати три комплекти: Grandpa Core естетиці, також спортшик історія, і буде в нас така квіткова, красива, досить інфантильна та романтична історія.
Після перегляду відео пишіть в коментарях, який образ вам сподобався найбільше і які тренди ви готові впроваджувати в свої стильні луки.
Серед коментарів ювелірний дім «Сова» обере рандомну переможницю та подарує підвіз з нової колекції «Сова» та «Frolov».
Тому будьте активними, ми починаємо.
В першому комплекті мені захотілося злегка обіграти квіткові мотиви. А в якості основи комплекта я обрала сукню, в якій проявляється декілька відтінків. Це і голубий, це зелений, це білі вкраплення. І такі ж вкраплення кольорів у нас були присутні в аксесуарній групі. Сумка, яка красиво грає в комбінації саме з синім кольором. І також в аксесуарній групі в ключі окулярів та пов'язки мені хотілося злегка додати такої полярності, для того, щоб понизити градус такої активності, романтичності та жіночності і піти трошки в іншу сторону. Я використала в основі першого комплекта найяскравішу колекцію прикрас – це Garden і Rubin. В них присутня велика кількість кольорового каміння. Це взагалі такі е, ювелірні тенденції зараз панують в ключі різноманітного кольору, який проявляється в межах прикрасах. І, направду, я дуже люблю поєднання різних форм самих прикрас. У нас було кольє, декілька підвісок і також прикраси, які більш овальної та округлої форми. Я люблю дуже квіткову історію, це частина мого вектору стилю, адже певна така романтика, інфантильність, вона часто проявляється в комплектах, які я формую.
Образ з квітковими мотивами, насправді, він про легкість, про романтичність, і можна було піти шляхом квіткового принта, але ця історія трішечки не про мене, тому я поєднала таку романтику з більш повсякденністю у вигляді джинсів і додала нотку зухвалості у вигляді леопардових мюль. І в цілому через це вийшла така досить збалансована комбінація. В цьому образі квіткові мотиви підтримує саме блуза, яка використовує в собі такий чокер з квіткою та воланами. З прикрас я використала не дуже багато варіантів, тому що я взагалі не люблю перенавантажувати образи ними. В цьому образі я використала два вироби з нової колекції бренду SOVA в колаборації з брендом frolov. Це каблучка з квіткою, яка дуже класно перегукується саме з квітковими мотивами і з блузою, а також браслет з вкрапленнями діамантів. На іншій руці я також використала каблучку з діамантами. Один з них досить яскравий, це жовтий діамант, і він сам по собі розставляє правильні акценти в цьому образі. І також використала сережки з перламутром, і вони дуже класно перегукуються саме з блузою, і тому, на мою думку, вийшов такий досить вишуканий, ніжний і, звісно ж, квітковий образ.
В даному стильовому направленні поєднуються декілька таких векторів. Тут і casual, і драма досить часто, ну і, звісно, певні там спортивні чи casual елементи. Додала кеди яскраві та активні по своїй подачі, і захотілося мені також не нейтралізувати ці елементи, а навпаки доповнити такими ж активними елементами. Тому я використала жовті шкарпетки, я додала пальто з анімалістичним принтом і при цьому в якості основи комплекта використала нейлонові шорти та сорочку, які, в принципі, відносять нас до певного елементу спорту разом з даними кедами. Так як комплект містить злегка таку багатошаровість та вільний крій, я не хотіла перевантажувати його об'ємною аксесуарною групою, тим більше у нас вже стейтмент сережка присутня в комплекті, тому додала сумку невелику по своїй формі, вона досить нейтральна по кольору, проте красиво підтримує загальну концепцію образу. Прикраси в нас трішки такі активні і досить неочікувані в даному комплекті. Ми використали тенісний браслет з зеленим і дуже красивим жовтим діамантом. Це був смарагд і жовтий діамант, які по факту дублюють низ комплекта. Це зелені кеди і також жовті шкарпетки. Мені дуже подобається, як красиво грають моносережки в межах комплектів. Прикраса привертає на себе всю увагу і дуже красиво заповнює портретну зону. Так, комплект виглядає більш зрозуміло та гармонійно.
Стиль спортшик я взагалі дуже обожнюю, дуже мені відгукується ця естетика. Я люблю поєднувати спорт з повсякденними речами і з вишуканими, тому що це водночас і про комфорт, і про якусь вишуканість, елегантність і стильовість. А саме тому в цьому образі я використала шорти вільного крою з таким спортивним характером, також сорочку в такому дещо піжамному стилю, досить оверсайзну, і а, доповнила всю цю історію а, підборами з Kitten Heel. Вони додають такої саме шиковості, елегантності, і всю цю спортивну історію дуже класно завершує саме бейсболка. Сумку я використала досить нейтрального кольору, але кастомізувала її за допомогою а, таких бусинок, які взагалі використовуються як підвіс для телефону, але мені захотілося додати гри а, в цей образ, саме тому я їх а, застосувала таким чином. З прикрас в цьому образі я використала аж чотири позиції з колекції Garden. Тут використані сережки, браслет, підвіс, а також каблучка. Як ми бачимо, тут використовується два каміння. Синій – це топаз, фіолетовий – це аметист. І фіолетовий дуже класно перегукується з сорочкою, а топаз відтіняє всю цю історію і не перенавантажує образ. Також я використала досить розслабленого характеру підвіс з літерою П, він всипаний діамантами, а ланцюжок теж виконаний з білого золота, і все це дуже гармонійно поєднується з усіма іншими прикрасами. І завершила я цей образ каблучками досить мінімалістичного характеру і доповнила ще однією з діамантами. Насправді образи в стилі спортшик досить універсальні, тому що ви можете їх одягати взагалі на будь-які події, можете сходити з друзями на сніданок, піти на прогулянку зі своїм песиком і виглядати досить класно, або ж, не знаю, наприклад, на вечірку з друзями в бар. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей образ.
В наступному комплекті я використала елемент з е, такої естетики Grandpa. Тут е, основна увага падає на елементи, які по факту носили там наші дідусі. Це куртки з вельветовими вставками, з вельветовими комірцями, це певні там накладні кишені, трішки такої взагалі утилітарності та навіть casual естетики.
По факту куртка, яка слугувала таким активним елементом в даному образі, я вирішила її обіграти і доповнити ще іншими достатньо такими трендовими одиницями в межах комплекта. Це було і капрі, а також окуляри з легким таким офісним вайбом по своєму настрою. А для того, щоб комплект не виглядав надто перебільшеним в даній естетиці, я використала сумку більше в класичній своїй подачі. Ось, і також вирішила доповнити окулярами, які злегка додають таку нотку неочікуваності в межах загального образу. Прикраси по своїй формі достатньо класичні, проте в комбінації з даним комплектом вони дещо по-іншому грають, і мені імпонує, наскільки додається такий шарм неочікуваності та з легкої такої екстравагантності. <laughs> Проявлялась більш така діамантова історія, адже це були сережки квадратні по своїй формі з доріжкою діамантів і також ланцюжок з підвіскою О. Дуже подобається така іменна історія в комплектах. І, в принципі, я дуже люблю міксувати різні фурнітури між собою, тому в сумці у нас проявлявся золотий фініш, а прикраси були срібним. Це виглядає дуже сучасно та ефектно. Даний комплект, він підходить для сучасного ритму, він підходить для міста. По факту в ньому проявляється якась і функціональність, і зручність, і є певні там трендові елементи, які хочеться адаптувати в свій гардероб.
Насправді ця естетика не дуже вписується в мій стильовий вектор, але я адаптувала її під себе. Саме тому в мене вийшов такий якийсь шиковий дідусь. Я одягла сатиновий такий жакет, як кажуть, чоловічого плеча, але у нас можна інтерпретувати з дідового плеча. І поєднала з жилетом в такому ж кольорі. І доповнила я цей образ досить нейтральними джинсами вільного крою. І нотку саме вінтажу та ретро-мотивів додають тут окуляри, сумка та кросівки. Яскраві кольори тут теж дуже актуальні в цій естетиці. Сумка така, вона з потертостями, що говорить про вінтаж, і форма окулярів, вона теж більше про таку вінтажну історію. З прикрас я використала досить мінімалістичну історію в зоні обличчя, тому що у нас досить активний вже йде жакет, щоб не перенавантажувати а, образ. Тому я обрала такі мінімалістичні сережки з колекції Мегаполіс і також додала каф з діамантами. Зону декольте я обіграла підвісом з яскравим камінням, а для пальчиків я обрала досить мінімалістичні каблучки. Одна з них каблучка Трансформер, яка мені дуже до вподоби, тому що її можна стилізувати в різних варіантах. Ніжності цьому комплекту додає браслет, знову з колаборації бренду SOVA та FROLOV, яка дуже класно доповнює загальний комплект в цій Grandpa естетиці.
Це були всі образи від мене і Поліни. Ми показали, як можна сучасно та актуально адаптовувати прикраси в свої щоденні образи. А тепер не забудьте написати, чий образ вам сподобався більше.
Серед коментарів ювелірний дім SOVA рандомно обере переможця і подарує підвіз з колекції SOVA та FROLOV.
Прикраси мають величезну силу, вони завершують ваші комплекти, вони роблять їх неочікуваними і вони направду показують ваш характер, ваші модні вподобання та ті тенденції, які вам імпонують.